Всім привіт! Мене звати Вікторія, і це таро-прогноз на квітень дві тисячі двадцять третього року для знаку зодіака Телець. У мене шість колод, п'ять таро і одна оракул. І давайте починати дивитися. Так. Починаємо ми з таро Райдера Уейта. Телець. Квітень дві тисячі двадцять третього року. Хм. Рицарь кубків у вас, тельці, випадає. Е, ну, дивіться, рицарь – це завжди рух. Тож у вас явно якісь ваші справи е, зрушаться з мертвої точки. Е, потім, взагалі, рицарь кубків, він у нас е, ну, не найшвидший, він е, рицарь, він не найшвидше рухається, але все одно е, він буде якось продвигати, да, ваші справи вперед. Далі рицарь кубків – це у нас пропозиції. До вас може тут об'явитися якийсь рицарь кубків, хтось вам буде щось пропонувати, можливо, по поводу роботи, або ж вам будуть пропонувати якісь подарунки, так, ем, якісь запрошення. Якщо ви дівчина і у вас з'являється прекрасний принц на білому коні, так, то е, будьте з ним обережні, тому що взагалі рицарь кубків по собі, як чоловік, так, як е, якщо це ваш е, мужчина, який хоче з вами бути разом, то він дуже багато говорить. Він дуже багато говорить, і вони загалом не виконують свої обіцянки. Вони дуже гарно вміють навішати лапши на уші і ем, рідко коли виконують дійсно то, що вони сказали. Це не із розряду мужик сказав, мужик зробив, це щось із е, тої, е, знаєте, я, я на останні гроші куплю тобі гарний букет квітів, зроблю таку е, гарну картинку, але е, в ітогі все може повернутися зовсім не так, як він розказує. Тому тут взагалі будьте обережні з тим, що хто вам говорить, що вам розказують, перевіряйте це і е, не вірте на слово. Далі. Далі. Хм, Верховна Жриця. Верховна Жриця якраз нам говорить про таємниці. Можуть скритися якісь таємниці. Це старший аркан, жінка. Е, може бути старша, мудра, е, жінка, в якої можна питатися поради. Так, е, зверніть увагу на таку жінку, це може бути е, якась таємна жінка, так, якщо ви у відносинах і е, цей рицарь до вас тут заявляється, так, то в нього може бути таємна жінка вже вдома сидіти, тому ви це провіряйте. І, е, ну, взагалі вона несе, е, це карта Луни, да? Це карта місяця, і вона е, дуже добра на запліднення, тобі ж, якщо ви, от, якщо ви хочете тут завагітніти, то це може бути хороша звістка про вагітність, про е, те, що у вас починається цикл. Хороші карти. Далі. Угу. Вісьмерка, е, е, вісім мечей. Це говорить про якісь ваші блоки, якісь ваші страхи, е, які ви собі самі намалювали. Е, насправді їх немає. Ви спокійно можете, е, бачите, тут жінка, вона зав'язана, але вузлів немає. Вона може спокійно розв'язати руки, зняти цю пов'язку і е, вийти з, з цієї огради. Тут, знаєте, навіть таке, що ви самі себе ставите в таке положення, ви самі себе закриваєте, ви самі, е, знаєте, шукаєте якісь відмовки собі, шукаєте собі якісь перепони, щоби чогось не робити. Е, тому е, тут працюйте над цим і, е, знаєте, рухайтеся. От не бійтеся, не бійтеся рухатися, е, знімайте оці всі себе пов'язки, оці всі свої якісь, може, паттерни, щось, е, якісь свої нав'язані думки і е, відмовляйтеся від них, від тих, що ви вже давно, можливо, хотіли відмовитися. Ну, або ж, якщо ці всі от разом, так, воно все, все разом, якщо так дивитися, то тут якраз може бути так, що у вас тут якийсь, ви сама хочете обманутися цим рицарем, так, ви сама хочете бути, ви можете, не хочете замічати цієї жінки е, лишньої, або ж вам хочеться повірити в якусь сказку. Ну, сказки не буває, ну, в житті такої прям ідеальної, так, можуть бути там якісь ситуації, але все одно треба мати голову на плечах, треба думати своєю, своїм розумом трошки і <laughs> довіряй, не провіряй. Далі, далі у нас таро ілюмінатів. Ось так воно виглядає. Ось. Дуже теж класна колода. Але вона трошки затяжка, для початківців може не зайти. Так.
дві тисячі двадцять третього року. Угу. Чотири кубків. Щось вам пропонують, а ви вирішили взяти паузу, подумати. Чотири кубки у нас карта якраз така, коли ми... Четвірка – це взагалі це, це такий перший перевал, так, коли ви вже чогось достигли і зупинилися. І в даному випадку чотири кубки, вона якраз говорить про те, що е, вам потрібно обдумати, не, не зразу от, та, соглашатися на якусь, на якусь пропозицію, можливо, цих пропозицій у вас вже забагато, і ви від них просто устали, вам треба трошки подумати. І е, тут якраз нам говорять карти про те, що візьміть паузу, подумайте, не приймайте рішення зразу. Друга. Третій рік. Отшельник. Знову, да, вам знову це старший аркан, вам знову треба, вам тут карти говорять, вам треба відсторонитися, так? Е, то, можливо, оця, е, оця вісім мечей, яку, яка у вас випадала, можливо, вона вам також потрібно, от, вам потрібно вирішити внутрішні якісь проблеми перед тим, як виходити от в світ, перед тим, як виходити взагалі до людей, е, як ем, знімати з себе ці окови, вам потрібно, ви їх на себе натягнули, напевно, для чогось, і потрібно вирішити якісь ваші внутрішні питання. Це також може бути карта тут лікарні по отшельнику, і взагалі отшельник у нас він знаходить, він висвітлює, якась може ситуація висвітлитися. Так, і ви нібито тут не приймаєте, не приймаєте якесь запрошення, не приймаєте якусь ситуацію і чекаєте, щоб вона прояснилася, щоб вона якось, щось було у вас чотче, щоб більш зрозуміло вам було. Давайте подивимося третю карту. Телець, квітень, двадцять третій рік. Угу. І знову прояснення, знову у нас тут карта випадає пажик мечей. І це у нас якраз карта так прояснити, це у нас карта, яка е, говорить про те, що можуть бути якісь новини, неочікувані новини, так, це все, що йде е, через інтернет, через слова, воно може бути неочікувано, це якісь документи, можливо, ви, якщо чекаєте якісь документи е, і чекаєте когось е, рішення, так, що ви спочатку ви не можете прийняти чиюсь, можливо, пропозицію, вам потрібно відсторонитися, вам потрібно обдумати для того, щоб визначитися, щоб зрозуміти е, деталі. От у нас е, пажики, вони е, якраз говорять це про щось таке, за чим треба дуже сильно слідкувати. Це ніби маленька дитина.
яку треба брати під контроль. Тут і отшельник у нас теж це карта Дєви. Дєви у нас дуже такі е, скрупульозні, вони так люблять все, щоб по полочкам було до деталей. Вони дуже сильно прив'язані, от їм треба, щоб все було чотенько. От тут вам про це говорять, тому, можливо, не приймайте, тут не приймайте якогось рішення, поки ви не виясните всі деталі. Далі. Колода сімдесят вісім дверей. сімдесят вісім дверей. Так, телець, квітень, дві тисячі двадцять третій рік. Карта башня. Башня у вас, ого, ніфіга собі. Е, ну, дивіться, щось у вас розрушиться, щось, щось прийшов, напевно, кінець якого, якомусь ділу. Може, ви переїдете, тоді це позитивно програється, так, але тут також будьте обережні, не залишайтеся на якісь сумнітельні е, пропозиції. Е, ну і по башні взагалі це йде розрушення, щось потрібно, е, щось потрібно розрушити, щось потрібно, це карта Марса, вона говорить, е, знаєте, про війну, вона говорить, вона показує нам е, якісь е, такі події, які нас просто приголомшують, які б'ють нам в голову. От вам просто пронизує, бачите, тут молнія, якби сама голова вона б'ється і всі, всі люди втікають. Будьте обережні також, якщо ви, якщо ви на Україні, от, то ця карта, вона досить ем, е, небезпечна. І е, дуже слідкуйте, взагалі в багатоповерхівках не будьте, от, можливі таке, що ви будете просто з них втікати. Е, будьте дуже обережні взагалі з вогнем. Це може бути також, це може бути карта операцій. Тут, так як нею покровительствує Марс, це може бути якась неочікувана операція. Давайте подивимося далі. Угу. Знов паж мечей у вас випадає. Коли карта випадає два рази, вона хоче звернути на себе увагу. Ось, пажик мечей, бачите? В даній колоді він зображений, як нібито за вами слідкують. Або ж ви слідкуєте за кимось, або ж ви мусите е, постійно бути е, на чеку, не можна розслабитися, постійно треба, е, знаєте, можливо, дійсно слідкувати за якимось людиною, слідкувати взагалі за своїми речами, слідкувати за своїм оточенням. Е, дуже добре думати, що ви говорите. Думати е, взагалі по, по поводу документів. Отут максимальний взагалі контроль. Або ж за вами хтось слідкує. От будьте теж також уважні, тому що за вами може хтось слідкувати, і е, якщо ви десь на роботу так влаштовуєтесь або ще щось, То вас тут будуть провіряти. Так? Угу. І третя карта сюди ж. Двойка жезлів. Двойка жезлів, ви вийдете в щось нове. Так, ну якщо в нас тут є розрушення, то явно у нас тут, ну, після розрухи ви нібито будете, можливо, провіряти щось, виясняти якісь нюанси і увійдете. Це може бути переїзд, до речі, це може бути <laughs> неочікуваний переїзд, це може бути у вас двоєчка жезлів взагалі, це коли ми, нам вже щось набридло, так, і ви можете самі навіть цю башню от спровокувати, ви можете самі її зробити, розрушити все, просто так от неочікувано з бухти-барахти взяти все, розрушити і е, перейти, е, увійти в нове. Але це нове для вас ще незвідане. Це, ніби, знаєте, ніби ви кудись заходите, е, де ви ще ні разу не були. Бачите, ви так обережно заходите, придивляєтеся, можливо, навіть без запрошення, тому що двері не відкриті, ви проходите через двері, але це і добре, тому що ви зможете ходити крізь стіни, тобі ж вам не треба буде, щоб вас хтось запрошував, вам не треба буде в цьому місяці так, щоб е, е, кудись стукати, ви, вам не треба буде е, бути, знаєте, от, просити когось, так, а вам просто тут е, будуть відчинятися, взагалі ви будете проходити крізь двері. Е, ну і також будьте, тут будьте обережні, тому що ці три разом карти, також зараз мені прийшла мисль, можуть бути говорити про е, грабіжників, наприклад, так, коли у вас просто граблять вдома і тихенько, дивлячись, як ви виходите, до вас увійдуть до хати за закритими дверима, ви їх навіть, ну, не, не побачите, що вони зламані. Тому будьте тут тельці, ви будьте обережні цей місяць. Далі. Таро колесо року. Воно таке гарне, але його трошки погано видно. Так, телець квітень дві тисячі двадцять третього року. Сама карта випала, зараз ми подивимося. Коли карта випадає сама, одна, вона хоче також нам показатися. Шість мечей. Переїзд. Явний тут, тут явний якась, е, е, якийсь у вас іде рух, е, ви можете переїхати, ви можете, це також у нас іде як е, е, продвіження е, кудись вперед, так? Ви, ви можете якось просунутися е, і змінити, можливо, якісь обставини в своєму житті. Тут вас ніби хтось, бачите, тут в даній колоді показано, ніби ці мечі вас ніби виганяють, вас, вам ніби допомагають е, вийти.
Угу. П'ять мечей. І е, це майже те саме, так, вони йдуть. Іде п'ятірка, потім шість. П'ять мечей. Ось у нас тут е, намальований е, мужчина, який е, переміг в битві, так? Е, і він е, веде всіх за собою. Це коли, можливо, вам прийдеться е, всіх вести за собою, і вам потрібно буде стояти на своєму. П'ять, п'ятірка взагалі це кризова карта, і вона показує нам, що, можливо, хтось, ну, не захоче вас слухати, і тут якраз потрібно буде настояти на своєму. Тому що, ну, або ж там ви не захочете когось слухати, і ця людина настоїть на своєму. Тому що тут якраз в цій, в цій колоді ці люди йдуть. Люди йдуть за ним, йдуть за цим мужчиною, і е, навіть якщо вам прийдеться пожертвувати, так, якимись відносинами, е, ви будете все одно будете стояти на своєму. Давайте подивимося третє, чим воно тут все закінчиться. Так. О, а закінчиться все дуже добре. У нас ви рицар Пентаклі. Ви виведете, значить, якщо ви будете настоювати на своєму, так, ви будете виїжджати, ви будете рухатися вперед, ви не будете тут нікого слухати, ви будете стояти на своєму і ви будете просто, знаєте, до останнього. Я знаю, як краще, я йду вперед, я рухаюся, так, ви йдете, вам потрібно, явно тут будуть якісь зміни. Е, то рицарь Пентаклі, рицарь монет, він, це також у нас рух. От, да, у нас починалося з рицаря, зараз у нас всередині знову рицарь. І е, пентаклі, вони е, найповільніший рух. Але коли ісход, от я бачу, у вас от якась буде кризова ситуація, вам потрібно буде кудись різко рванути, то як ісход це прекрасна карта, тому що він буде стабільний, ви отримаєте стабільність. Також це може бути, якщо ви міняєте свою роботу, міняєте заробіток, так, професію, можливо, то вам потрібно, ви от переїдете, ви настоїте на своєму, настоїте на своїх думках, ви не будете нікого слухати, і в ітогі ви отримаєте дуже хороший плодотворний результат. Далі, далі у нас колода е, світлого провидця. Так. Е, так, Телець, квітень дві тисячі двадцять третій рік.
Хм. І знову рух. Колесниця, старший аркан. Колесниця говорить про те, що вам потрібно знову ж таки брати контроль у свої руки. Ви мусите е, вдосконалювати, можливо, навіть свої навики якісь, як контролювати, тому що колесниця у нас це коли я беру ці вожжі і я веду. Так, ми бачимо тут оцей от циганьонок, він дуже е, вміло е, володіє цією колісницею. І е, це карта, знаєте, вона як означає таро вперед і вверх. Ось, коли ви е, настільки контролюєте все, що ви можете просто вивести всіх за собою, ви піднімаєтеся саме. І ем, ну, це, це дуже, це дуже хороша карта взагалі. Е, якщо, якщо ви вдруг ніколи нічого не контролювали, то зараз вам прийдеться навчитися, вам прийдеться, можливо, водити машину, також це колесниця, це також у нас е, нова машина може у вас бути, якась дорога, так, це у нас рух, взагалі, загалом рух, або ж це рух по кар'єрній, е, по кар'єрній драбині, сходах, по кар'єрних сходах. Так, друга карта. Телець. Квіти. Угу. І туди же нам падає повішений, карта повішеного. Значить, ви, дивіться, це або ж якась ситуація затягнеться, так? Ну, тут странно, тому що у нас тут і рух іде зразу, і помимо цієї карти багато карт взагалі рух у вас є, але все-таки якась ситуація зупиниться, щось затягнеться, можливо, якісь, да, справи в якихось бумажних якихось справах, там щось зупиниться, і е, ви будете, ви, ну, якби вам потрібно буде почекати, затягується. Або ж вам тут е, карти радять, знаєте, углубитися в себе. От можна ж так, карти, їх можна підлаштовувати взагалі під себе, так? Якщо якась карта вам не підходить, бажано програти її в якомусь варіанті, який вам більше підійде. От, там, якщо ви не хочете, щоб у вас там щось зупинилося, постарайтеся її проробити е, углубленням в себе, так, якимись медитаціями, можливо, або ж ви будете навпаки, ви будете тут чимось дуже сильно ем, зайняті, так, настільки зайняті, що вас просто не буде цікавити більше нічого іншого, і ви така, знаєте, ем, просто в це поринете, поринете з головою. Ну, тут будьте обережні, що дуже сильно не, звісно, не ниряйте, щоб вас не засосало. І третя карта тілець. Квітень, двадцять третій рік. Угу. Двоєчка жезлів. Двоєчка жезлів у нас вже була. Ось вона. Знову. І знову двоєчка жезлів. Це знову карта показує на те, що зверни на мене увагу, і вона говорить про те, що вже вам щось десь набридло, так, вам потрібно міняти. Ось, можливо, якраз от так воно і програється, що ось десь, де ви вже зависли, де ви вже є, вам там набридло, вам потрібно їхати геть звідти, міняти, вам потрібно міняти місце роботи, вам потрібно змінювати взагалі більше руху, вам потрібно більше енергії, вам потрібно більше контролю взагалі. Не сидіти просто на попі ровно і чекати щось з моря погоди. Двійка жезлів, вона говорить, коли, знаєте, про, про таку ситуацію, коли я обдумовую. От на даний момент у мене вже була ідея, це туз, двоєчка, це я обдумовую, і трійка – це коли ми вже починаємо робити якісь справи, ми починаємо рухатися. І вона говорить е, якраз про те, що десь мені вже щось надоїло. Мені надоїло, і я хочу міняти, я хочу більшого. Бачите, тут, тут дівчина, вона сидить, вона е, дивиться якби в, за горизонт, дивиться в світ, у неї є карта, в неї є е, глобус, і вона обдумовує. Можливо, будуть у вас якісь глобальні ідеї, так, е, навідувати, і вам потрібно буде їх, ну, краще їх вже воплощати, вже тоді, якщо воно до вас прилітає, то вже краще його кудись, цю енергію е, запускати. Так, і е, остання, остання колода – це у нас оракул. І давайте подивимося оракул для тельця на квітень дві тисячі двадцять третього. <laughs> Ну, я вам, я вам клянуся, ви кудись поїдете. У вас по-любому буде тут, тут, ну, знову дорога. Типу, ну що робити? Е, значить, афірмація.
На позитивні зміни у вас. Афірмація на позитивні зміни. Залишите ви своє комфортне життя, так, тельці у нас знак землі, вони люблять комфорт, вони люблять, щоб їх ніхто нічого не чіпав, щоб у них все було от так рівно, як карпатські полонини. <laughs> Але ж ні, будете рухатися, будете рухатися не одні, знову у вас кудись, кудись вас несе, і будете змінювати е, свою обстановочку взагалі. Давайте ще одну карту. Угу. Уявляй і візуалізуй. Ваші мислі матеріальні, ваші е, взагалі, е, все те, що у вас в голові твориться, візуалізуйте, і воно буде збуватися. Всі ваші мрії, вони збуваються. Головне вірити достатньо сильно, так, можливо, не зразу, але е, тельці, ви вмієте е, бути стабільними, так, тому і мріє, мрійте стабільно. Мрійте і е, візуалізуйте. От, подивіться, прекрасна карта. Бачите? Ось такий у вас був розклад на квітень дві тисячі двадцять третього року. Буду дуже вам вдячна, якщо ви покладете лайк. Так, кладіть лайк, підписуйтеся, це мій е, новий, перший, перший новий канал на YouTube. І е, будемо продвигати український YouTube разом. Все, дякую вам і до наступного місяця. Па-па!